Затримання без ухвал суду, примусове вручення повісток, тиск навіть на людей з групою інвалідністю, офіційною бронню або відсрочкою. Мобілізація дедалі менше виглядає як правовий процес і дедалі більше як репресивна кампанія. Нагадаю, що відповідно до статті 33 Конституції України кожен має право вільно пересуватись, вільно залишати територію України. Закон про військовий обов'язок зазначає, що повістка вручається особисто під підпис лише тоді, коли є правові підстави. Вручення повістки силоміць без пояснень, без встановленої потреби – це не адміністративна дія. Це пряме порушення закону, а в деяких випадках і ознаки кримінального правопорушення, а саме перевищення влади або службових повноважень. Відповідно, стаття 33. Кожен має вільно пересуватись. Закон про військовий обов'язок. Повістка має бути вручена особисто під підпис з зазначенням підстав та цілі. Якщо повістку вручають силоміць, без роз'яснень, це може бути розцінено як порушення кримінального законодавства.